Іван Ющук – автор понад 20 підручників з української мови для середніх та вищих шкіл.
Десятини землі не до багатих не належав. Матері, батько і мати працювали на своєму городі.
Їх наклад понад 3 мільйони примірників.
Через те в 32-33 роках і оцей Голодомор.
Сьогодні він звертається до людей. Слід підтримати всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Саме «Свобода» і ставить питання про захист української мови.
Але «Свобода» також має сміливу програму економічних змін. Насамперед, ліквідувати монополії та повернути гроші з офшорів, а також перевірити законність приватизації великих підприємств. Це в інтересах мільйонів українців, підкреслює Ющук.
Мільярди доларів працюють на інші держави в офшорних тих зонах. А нас замість того, щоб вже накрав, набрав, так вклади в нашу державу і роби робочі місця. Щоб люди не їхали, не шукали десь поза кордонами. А це одні кажуть, що 5 мільйонів, інші кажуть, що 6 мільйонів чи 7 мільйонів поза кордонами. І то найбільш активних, найбільш досвідчених людей. Чому мені це теж дуже близьке, бо мій син вже 20 з гаком років, дуже високий спеціаліст, високої кваліфікації спеціаліст, працює на німців. Працює на німців, і він не бачить перспектив, щоб вертатися назад. І це не тільки так мій син, це багатьох так є. То з Києва через Москву.
Ющук підтримує свободівський проєкт пенсійної реформи.
Встановити пряму залежність розміру пенсії від стажу роботи та допустиме п'ятикратне співвідношення між максимальною і мінімальною пенсією. Це теж дуже раціональна пропозиція. Раціональна для чого? Бо працюємо ми всі майже однаково, так? Але один бере 15 тисяч має, 20 тисяч пенсії, а інший тисячі не має. Яка тут справедливість?
Для професора Київського міжнародного університету не дивина, що націоналісти так високо ставлять соціальне питання.
І саме мені, до речі, і сподобалося, що націоналістична організація «Свобода» ставить на перший план оці соціальні вимоги. Бо без соціальних вимог люди не будуть почувати свою гідність.
Уродженець Волині Іван Ющук бачив за свої 80 років три окупації – польську, німецьку, совєтську. Тепер бачить ознаки режиму внутрішньої окупації. У незалежній Україні влада поводиться як колонізатор.
Україна ще перебуває в стані колонії. І ті, що керують нами, вони поводяться ще як колонізатори. Колонізатори приходили для того, щоб себе збагачувати, і про туземне населення їм було байдуже. Обов'язково має бути свобода в парламенті, навіть ще з таких міркувань, як кажуть, потрібна в річці щука, щоб карась не дрімав. А свобода, вона ніколи, вони не будуть тушками, не будуть перебігати і не будуть продаватися за гроші.